Блять, просто нахуй вас. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Playnix. Сьогодні будемо грати в Half Sword. Е, Це демка, е, як ми бачимо, гра досі знаходиться в демо. Е, Також, що сказати, е, також е, багато хто вже бачив цю гру, можливо, грав. Е, Ну, попробуємо сьогодні з вами, подивимось, як буде іти вона, не йти саме у мене. Е, Ну і не бачу сенсу вас затримувати, тому погнали. Починаємо ми грати за а, м, такого собі бегара. Це у нас, ну, фактично майже як бомжик.
Too much hath been lost, why loss and more?
Так, давайте спочатку підемо в Spoilance, щоб одразу забрати два.
Rauche!
Так, ось ми взяли щит. Е, також одразу попереджую, у нас режим тут Ultra Violence, тому дітям такий контент не підійде.
I cry thee mercy.
Ах ти ж, блін. Він тримає нас на дистанції. Офігеть. Він просто нас розніс.
Show me kindness on the forbearance.
Тупо без шансів.
For the love
Так, карнаж — це різня. У нас всіх по ножичку. Ось ми його різанули трошки. Уже не трошки. І все. Для нього це було без шансів.
and thy godness grant
Тепер тебе. І все, ми перемогли.
Turn and we from this path, ere it be too late.
Ну і давайте тепер просто звичайний, бо все рівно нам бонус не дасть. І кулачний бій. Ох, непогано ми так тільки що йому зарядили, прям в челюсть. Не знаю, встане він чи ні після такого. Ну, але тут вже можна його просто не відпускати. Блін, ми не діставали трошки до нього. Трошки ми ще так ногою можемо його побуцати.
Thy bravery is proved, no need for more.
А, ну і тепер ми б'ємося за чемпіона. А, такого, щоб від, по суті, такого собі волоцюги. Ай-яй-яй-яй-яй. Бля, він нас дуже поранив. А, він нам руку відрубав. Бля, я не побачив.
На жаль, на жаль, не вийшло у нас трошки. Не так просто його на початку пройти, як ось цього нашого друга.
Let us parley rather than perish. Crikey!
Та бля, що ж він так попадає жорстко-то? Не дуже в нас вих... виходить. Ну, будемо намагатися, бо треба пройти, треба пройти далі.
Let cooler heads prevail on this day.
На жаль, так.
Blimey!
Е-е, дружище, ти давай там не охуєвай, а? Диви, як повалив нас. Ух, зарядив він нам добряче, звісно. Іди собі в сраку. Та зараза просто тупо не летить. Тупо не летить, блін, щось не виходить. О, ну різня тут полегше буде. Трошки.
Now, sir!
Все. Всіх ми перемогли.
Let reason rule and where rage might reign.
Я от думаю, можливо, спробувати просто зробити нашого персонажа вищим, то буде трошки легше тому битися з босом. Ну, це якщо ми надалі програємо з вами.
Cuckold!
Блін, заруба просто капець.
Ragamuffin! Gosh!
Він нам трошки синічків поставив, але ми йому так більше.
Harnet!
Диви, він ще й тримається добре.
Blast!
Ну, це скоріше я не можу йому попасти.
By God's bar!
Все, можна і вставати.
Might we not finden a path of peace?
Swat.
Ну тут щас на везінні, бо він нам в руку попав.
Egard. Zones. Gosh.
Ах ти ж скотина. Бля, у мене персонаж втомився і не хоче відходить. Та ну, блін, це... Це вже якось зовсім нечесно. Враховуючи то, що тупо на стаміні. У нього якась вона безкінечна, на відміну від нас. Цього разу ми прям дуже швидко так винесли.
What gain is there in blood spilt? Wixus. Mangakur.
Та бля.
Be not the...
Це вже якийсь треш, блін.
Take hate on my plea.
Hellway. Stang thee hand, good sire,
Have mercy on me.
Непогано ми йому зарядили.
let us Lost.
Ага, то есть... Ну да, да. Уже я й програв. Ой, не знаю, скільки це ще буде, щоб...
By God's bones. Buffoon. Hibberdigibber. Darn. Squandrel. Blimey. Crikey.
Ого, це було тяжко цього разу. Він і нас дуже так поранив добре.
For the love of God. But let me live.
Thy bravery is proved.
Mercy, good sire.
None. Hedgeborn. Swine. Bowster. Godshooks. Egard.
We seek no quarrel with thee, thy kin.
Все, нарешті ми перемогли. Це було складно.
Do me no harm, but let me live.
Тепер ми такий собі селянин виходить. Непогано так. Так. Ось ми вже вибрали його. Ми можемо йому дати або забрати зброю. Ну, оця, мені здається, що підходить в цілому. Так, в безодню нам не треба. Ну і з цією зброєю нам непогано.
Let us sheathen our swords in honor, not in sh-
Так, тепер у нас бачимо, що трошки змінився ПВП. Тепер ми з ножем, а він, бляха, з сокирою. Якби не можливість першому влучить по ньому, то я б, скоріше за все, вже програв би, але дуже круто. Блін, дякую. Просто це шикарно було. Тобто я йому стільки ран наніс, а йому тупо пофігу. Так, нас е, в безодню кинуло. Е, я так і не навчився з неї вилазить.
Dart. Blimey! Mangakur! Swipe!
I cry thee mercy. Let not thy hand be heavy upon me. I pray, let me go hence.
Так, ну і куди нам далі? В цій безодні. Не дуже я розумію, що нам куди йти.
Coward!
Опа.
Lost!
Та бля. Ті з сокирою мене вже замахали. Все. Це вже все. М, Не вдалося цього разу. Давайте такого дарування зробимо.
What gain is there in blood spilt twixt us? Zones! God's Darn! Egard! Christ! Scotch hooks! By God's bo- Gosh! Crikey!
Take not my plea, and thy goodness grant me leave to live.
Zone!
No! Have mercy on me. I cannot see.
Darn!
Me mercy. Be not the cause of my death. I ask thee mercy, I pray. Let me go hence unharmed. I cry thee mercy. Weigh me kindness on the
Та бля, він мені ж просто в плече всадив. Да. Ну, давайте ще одну спробу.
Auf! Velnias!
Do me no harm, but let me live. No! Mercy, good.
Ну, ладно, це і не чіпає. Ну, тут можна або дочекатися, поки хтось із них видасть зброю.
Go hence unharmed. Mercy.
Blast!
Let not be heavy upon me. Be not the cause of my death.
I pray, let me go hence unharmed. Let me no harm be heavy upon me. Do me no harm, but let me be able. Have mercy on me. I spare thee beef. I pray, let me go hence unharmed.
Let cooler heads prevail on this day.
Так, ну тут вийшло.
Swipe! Egard!
У. Всадили ми йому прям добряче.
Hold them, peace, for whalers are named bad woe.
Ну і тепер найскладніше. А мені дали щит? Да, дали. Ти не, не взяв його. Ай-яй-яй. Ах ти ж.
Blimey! Blast! Buffoon! By God's bones! Oath! Darn!
Та в смислі? Від тупого кінця? Е, не махай так. Друже, не міняй свій мувсет.
Egard!
Та сука. Такі він поранення нам наніс. Що жесть, не вийшло. Ну, але і ми ще не вмерли.
Dart! Scotch hooks!
Гаси.
Mercy, good sire.
Stein the hand, good sire, let us
Так, ну і... Дубль два.
Crikey! Lush!
Ай, скотиняка така. Просто одне його влучання, і це, блін, ну, це не прикольно.
Leuster!
Swine! Zones! Blimey! Egard!
No!
Too much hath been lost, while loss and mourn.
Show me kindness, not the forbearance.
Отак ми його. Бля, а ти будеш брати зброю, ні?
Coward! Dark!
Так, і тільки не кажіть, що він мене за це все время продамажив, в отличие от, от мене.
Gosh!
А, ахуєнно. Просто ахуєнно, блядь. Це просто пиздец. Максимальна чесність.
Rauche! Lost! Might we not finden a path of peace?
І ми, типа, того не можемо і руками зафігачить.
Ragamuffin!
Блядь, просто нахуй клас. Заєбца, блядь, просто.
Thy bravery is proved. No need for...
Ну і останній підхід, бо більше я вже не бачу сенсу. Верни мені щит, він тобі не, не потрібен.
By God's bone, crikey!
Це мій щит, верни.
God's hooks!
I cry thee mercy.
Е-е, іди в дупу.
Hellway! Vilnius!
Диви, який чмошник.
I got my plea, and I got them. Grant me leave to live. I pray. Show me kindness, not the forbearance.
The love of God, do me no Me live.
На тобі, поняв?
What gain is there in bloodshed?
Отак.
God, do me no harm.
Darn! Consider, ere the battaglia joineth, the cross
Ну і от на цьому моменті у мене зовсім не виходить.
Fetch
Біжи.
Now, sir!
Ах ти ж сука! Просто сучара. Просто така сучара. Бля, ну, це жесть. Добре, на цьому моменті ми будемо закінчувати з вами. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, вподобайку. Пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, що б хотіли бачити. І удачки вам!